Друзі, привіт! Сьогодні хочу поділитись дуже чудовим рецептом, який облетів вже весь інтернет. Це фінський млинець у духовці. Готуємо тісто. Всі пропорції вказані у відео, а також дивіться під відео в описі. Чотири яйця вибиваємо у миску, додаємо пів чайної ложки солі, одну столову ложку цукру, розколочуємо яйця, вливаємо вершкове масло, висипаємо борошно, розмішуємо до однорідної консистенції. Вливаємо половину молока, розмішуємо, доливаємо решту молока і знову розмішуємо. Тісто готове, воно таке, як на млинці. На застелене деко виливаємо тісто, пергамент обов'язково змастити. Випікаємо у розігрітій духовці двісті двадцять градусів п'ятнадцять хвилин, переключаємо режим сто вісімдесят градусів, ще на п'ятнадцять хвилин залишаємо. Низ верх без конвекції. Вийшов ось такий чудовий млинець. Гарно зарум'янився, не ламається. Низ теж гарний рум'яний. Млинець охолодила і вже тоді буду змащувати. Перевертаємо верхом вниз. Так як це млинець, я збила сир з цукром і додала ванільний цукор та перемащую. Цей млинець підходить як для солодкої начинки, так і для солоної. Скручую у рулет, замотую у пергамент і відправляю у холодильник на одну годину. По зазначеному часі виймаю рулет з холодильника, обрізаю негарні краї, розрізаю навпіл, посипаю цукровою пудрою. Можна полити розтопленим шоколадом і смакувати. Вийшло дуже красиво, смачно і не треба стояти довго біля плити, щоб напекти млинців. Зробили швиденько тісто, поставили в духовку, спекли і без всяких заморочок. Перший раз я пекла, думала не вийде, але подивилася все ок і печу вже третій раз. Кожен раз роблю різні начинки, тож і ви спробуйте, запевняю, вийде. Сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео і пишіть хороші коментарі. Всім добра, миру, злагоди та здоров'я!